Обчисліть значення виразу х квадрат плюс 1, що ділиться на х квадраті, якщо вираз х плюс 1, що ділиться на х, дорівнює 3. Піднесемо даний вираз до квадрату, до другого степеня. Отже, х плюс 1 в дужках і в квадраті буде дорівнювати 3 в квадраті, так, і права ліва частина. Застосуємо формулу скороченого множення. Це квадрат суми двох виразів дорівнює квадрату першого виразу плюс подвоєний їхній добуток цих двох виразів, додати квадрат другого виразу і дорівнює 3 в квадраті. Ми бачимо, що можемо спростити х чисельнику та х знаменнику, так, якщо ось у нас ще х. І залишається тоді х в квадраті плюс 2 плюс 1, що ділиться на х квадрат, дорівнює 9. Потрібно знайти суму виразу х в квадраті плюс 1, що ділиться на х квадраті. Так? А значить, ми залишаємо цю суму і виражаємо як 9 відняти 2. Отже, дорівнює 7.